Добрий день, мене звати Тимур Семенюк, мені 17 років. Я вже 2 роки займаюся в телестудії «Грані». І, до речі, цьогоріч виповнюється 50 років з моменту створення. Її створив прекрасний вчитель, мій теперішній вчитель Едель Михайло Григорович. Я презентую свої дві роботи. Перша «Обирай профтех». Це телерепортаж з виставки профтехосвіти. У відео йдеться про підлітків, які намагаються визначитися зі своїм майбутнім. Їм допомагають кваліфіковані фахівці, які розповідають про конкретні професії, скільки можна заробити і наскільки це складно. Після цього діти спробують щось змайструвати своє або там починити власноруч. Коротше кажучи, відчути у себе ролі працівника певної професії. Давайте подивимось фрагмент.
Запрошуємо вас на виставку закладів профтехосвіти Запорізького регіону. Плануй успішне майбутнє. Обирай профтех. Представся, будь ласка.
Анастасія.
Ким ти сьогодні представляєшся?
Я представляю ліцей сервіс, де є такі спеціальності, як перукар, модельєр, візажист, манікюрщик, квітникар, флорист. На базі 9 та 11 років навчання з наданням повної загальної середньої освіти. Якщо у вас є 9 класів, то ви навчаєтесь 3-3,5 роки. Якщо ви навчаєтесь після 11 класів, то у вас навчання проходить 1,5 років. Вступ без ЗНО, стипендія, ліцей має гуртожиток, гарантовано працевлаштування, тобто ви перший рік навчаєтесь, а на другий рік ви вже виходите на працевлаштування, тобто на роботу. До вступу до ліцею нам потрібні лише документи, як заява на ім'я директора, документ про повну базову освіту, паспорт, ідентифікаційний номер, медична довідка та довідка про місце реєстрації та фотографії вашого обличчя 3 на 4.
А питання від журі, чи був захід успішним? Я думаю, так. Чи обрали діти якусь із запропонованих професій? Сказати складно, можливо, 50 на 50, але я впевнений, що щось із представленого їх зацікавило. А другий фільм «Мистецтво надихнуте війною» я створював разом із партнеркою по студії Оленою Білкою. Вона була оператором, а я був ведучим. У цьому відео йдеться про двох волонтерів, двох волонтерок, котрі робили картини. Ці картини були створені з використанням технології плетіння маскувальних сіток для військових. Пропоную подивитися фрагмент. Для створення якоїсь власної ідеї кожна людина вмикає свою фантазію на максимум. І для того, щоб відтворити цю ідею, деякі люди готові хоч цілими днями не спати, аби ця ідея перетворилась на реальність. І якщо звичайні картини маслом або акрилом відомо всім вже давним-давно, то картину зі схемою плетіння сіток ви точно ще не бачили.
Саме як мистецтво, скоріш за все, це вже почалося з 22-го року, але початок самих сіток, плетіння сіток, це був початок 14-го року. Перші замовлення військових на сітки, які повинні були закрити їх, якось закамуфлювати і заховати наших хлопців і військових, і техніку. Але в 22-му році змінилася сама техніка, яка летить до нас і все інше. І тому ми були змушені винаходити нові якісь технології, щось вигадувати нове, тому що в нас почалося плетіння вже по фотографіях, по ландшафту. Тобто замовлення виконувались по фото ландшафта, де на цей час базувалися військові. І саме з цього почалося вже потім плетіння картин. Тобто спочатку ми плели картини ландшафту для маскування, а потім почалося плетіння картин вже як вид мистецтва.
А що надихнуло вас створювати картини такі?
Надихнула сама техніка плетіння. Бо техніка плетіння була захисних сіток така цікава, що можна було виплетати ландшафт. І після цього ідея з'явилася, а якщо зробити картину.
На запитання журі, чому я знову звертаюся до теми війни, я відповім так. Ця тема на теперішній час є дуже важлива для суспільства. На жаль, війна в країні вже триває 11 років, з яких 3 йде повномасштабна війна. Люди страждають від обстрілів, росіяни щодня знищують наші міста, перетворюючи їх на руїни і суцільний попіл. Такий розголос необхідний, щоб не тільки українці, а й іноземці розуміли, яке горе переживає зараз наша країна. Дякую.